Він народився там, де світанки пахнуть пшеницею. Ще змалку працював в полі з дідом і батьком. А сьогодні він сам сіє пшеницю, соняшник, кукурудзу. Коли зростає колос, усміхається тихо, бо знає, не дарма. Адже земля – це він, його руки знають працю, а його серце – любов до рідної землі. В'ячеслав Хижняк – син землі, її подих, його дихання.
З маличку, з дідом, з батьком катався, більше з батьком. Землю орали, скидував солому він теж, у жнива, оце таке. Так і сподобалося, і пішов по життю. По цій лінії сільсько- сільськогосподарській працювати. Господи, тоді трактора були які. Д Т сімдесят п'ять, Т сто п'ятдесят, М Т З, все, ЮМЗ, більш не... Отаких не було й близько. двадцять п'ять років на землі працюю. На такій техніці не важко. <laughs> Не та, що раніше була.
А оце керувати отакою махіною здоровою, як?
Обично, одним пальцем воно керується, легко. Легко, ви думаєте, що там двома, трьом, надо руками, що аж ні. Тим паче воно ж у полі кнопку нажав і він сам їде по прямій.
Да? Коли найбільше радість на душі? При якій порі року?
При сівбі. Якось воно на душі радісно, що якийсь урожай буде. Ну як зерно сипеться, воно на душі вже весело, хліб все-таки наш.
Яке почуття ви відчуваєте, виїжджаючи в поле
Перш за все, на першому місці відповідальність. Переживаєш, що все зайшло хорошо. Ну, на душі весело стає. Особливо, як працюємо, наприклад, ну, нічну зміну. Воно утром, схід сонця, красиво, вообще, на душі наче аж, аж хто на, вообще, розпір, розпирає. <laughs> Да, від щастя.
від радості?
Ми займаємося вирощуванням п'яти культур. Це озима пшениця, озимий ріпак, соя. Найбільший клин займає в нас три тисячі сімсот, плануємо, будемо розпочинати у п'ятницю посів. Потім кукуруза і соняшник. На цьому полі проводиться посів кукурузи. Найбільші площі займають у нас соя, ну і також ми збільшуємо озимий клин, це озимий ріпак і озима пшениця. Це найбільш рентабельні культури на сьогоднішній день. Раніше була кукуруза, але зараз в зв'язку з війною ну, порушилась логістика і трошки вона важче її вирощувати. Ну, найбільші виклики сьогодення – це, звичайно, війна. Потрібно вчасно ж його посіяти швидко. Механізатори постійно в полі, агрономи також з ними. І тільки з'являється змога працювати, зразу працюємо. Ну, на даному тракторі працює наш Передовий, можна сказати, тракторист, комбайнер в одному лиці. Він ось зараз сіє, В'ячеслав Хижняк, потім буде збирати. Я працюю четвертий рік, він зі мною разом він прийшов на роботу. У В'ячеслава Хижняка двоє синів захищають нашу Україну. А В'ячеслав на своєму поприщі займається теж своєю справою, яку вміє на відмінно, і також приближає цим нашу перемогу.
Як товариш, він чуйна людина, завжди прийде на допомогу, ніколи тобі не, не відмовить ні в, ні в чому. Ті сини його такі ж самі. Як робітник до його, теж претензій нема ніяких. Це я вам кажу як голова робітничого комітету. Зауважень до його по роботі ніколи нема ніяких. Він завжди виконує всі свої зобов'язання, всі поставлені задачі для його. Як товариш, як людина, він дуже гарна людина.
Закохались з першого погляду, і ось вже двадцять сім років щасливі йдуть по життю, радіючи кожному новому дню, створюючи атмосферу родинного тепла.
Слава прийшов з армії. Побачила і поняла, що це моє. Все. Дуже гарна людина у мене. Ловкий, хороший, добрий, чуйний. Саме головне, добрий. Дітей любить, мене любить.
Зразу мені припала до серця. Одним, ну як, любов з першого погляду.
Слава працював після армії зразу в Карабутово. Я навчалася. В сентябрі свадьбу відгуляли. Через дев'ять місяців Ігорьочок народився.
Відчуття гордості було, що син перший.
Самі, все самі, наче було важко. Він постійно на роботі, зранку, як тракторист, комбайнер, постійно на роботі, постійно його немає. Дитина маленька, росте. Слава перейшов в Гамаліївку в ранок. Він перейшов комбайнером сюди, механізатор-комбайнер. Купили хату в Гамаліївці. Потихеньку, потихеньку. Газ провели, воду провели. Потихеньку облаштовувалися. Ігорьочку чотири года було, народився Андрюшка.
Закінчували дев'ять класів обоє. Ігорьок після дев'ятого пішов в медичний в Конотоп, закончив фельдшера він, пішов на службу в армію.
Медичний.
З армії прийшов, підписав контракт в пограничні війська. Андрюшка закончив СумДУ, а тут началася повномасштабна війна. Хлопці тепер служать. Два військових.
Чи могли ви сказати своїм хлопцям: ні, хлопці, не йдіть?
Вони б нас мене послухали, я так думаю, по їхньому характеру.
Тобто ви виховали на...
Патріотик. Ну да.
Угу.
Менший він, він же тільки служить. Я пойду, тому що Ігор вже був на той момент в Чернігові.
Чернігів.
В один прекрасний день приїхав, позвав нас з папкою в кафе, розказав. Каже, я ухожу, я подав всі документи, мене взяли, сказали, все хорошо, я піду. Просила, і на колінах просила, і так. І він біля мене плакав, ну, каже, я пойду. Я пойду, я вже так рішив, я піду. Він нам так сказав, ми пішли, щоб ви жили.
Хоч як хоч вони мене і поважають, мене і матір дуже. Ну, вісімнадцять років він сказав, я вже самостійний. Вже я сам буду вирішувати.
Да. Я, я горжусь їм, і вони самі кращі, це, безусловно, я даже, даже не можу сказати як.
Однозначно.
Я горжуся їм.
З Оксаною Хижняк ми працюємо вже десять років. Ну, що я можу сказати? Чесна, порядна, відповідальна. І чоловік, і діти. О, якщо заходять сюди до неї, вона на роботі, приємно дивитися, що виховані діти. Як кажуть, який батько, такий і син. Якщо довго вони не зустрічалися, зайде з трояндами або з смаколиками, із солодощами, завжди усміхнеться, обніме її. Одне тільки, що молоді, золоті, Ігорьок і Андрійко, потрібно їм уже б створювати сім'ї. Оксанка і Славік ждуть, <laughs> ждуть цього, хотіли б уже внучаток. Ну, клята наша війна. Якби не війна, хочемо миру, хочемо перемоги, щоб в усіх захисників наших появилось нове життя, щоб відродилась наша Україна. Оцього ми всі бажаємо.
Божого їм усім благословення, Божої благодаті, ангела-охоронця.
Одна родина, два фронти, єдина боротьба за Україну, за хліб, за мир.
Я розумію одне, що без, що без першого фронту, що без другого фронту ми б тут, ну як, в тилу, ми б не змогли б. Славік, він теж дуже важливу роботу робить. Хлопці по-своєму дуже важливу. А нам остається чекати.
Відчуваєте оцю найвеличнішу підтримку трьох своїх чоловіків?
Ну да, звісно. Всі вони, ну, вони, ну такі вони. Папка у них такий, він завжди підтримає, і вони,
Що найголовніше для вашої родини на сьогоднішній день?
по правді сказати, мені кажеться, вижить.
По правді.
Вижить, щоб хлопці вижили, це саме головне. Бо ми за це тільки боліємо. А так, буде все добре, буде здоров'я. Я думаю, якщо все хорошо, вернуться хлопці.
Що б ви сьогодні сказали всім синам, як мати?
Я б побажала хлопцям, щоб вони самі себе берегли. Я хочу миру, щоб вони всі вернулися в свої сім'ї, щоб вони всі вернулися. Я миру хочу, здоров'я їм усім, Божої опіки.
Щоб Бог їх оберігав, ангели-хранителі оберігали, щоб здоровими вернулися додому. Ну, не, не лише мої діти, а всі.
На даний момент вони виборюють нашу свободу, нашу країну, нашу своє майбуття.
Свободу.
Ви вірите?
В перемогу.
Ми, ми віримо.
А нам нельзя по-другому.
Да.
Нам нельзя по-другому. У нас дома ніхто не балакає, що ми должны куди-то уїжджати чи убігати. Чи. З першого дня війни у нас є родичі в Германії, у нас є. Вони нас, ми вас заберемо, ми, ми приїдемо, ми вас заберемо. Ну, ми ні. Куди ми поїдемо? Ігор вже на той момент служив.
А куди їхати?
Я ж не брошу дитину так, так і Славік не бросив. Ми віримо, що скоро воно все закінчиться. Так, віримо. По-другому не можна нам.
Саме прикро те, що у них просто така молодість так проходить.
Да.
Молоді роки. Війна, окопи, смерті перед очима.
Да.
Хорошого мало що помнять. Їм би зараз діток рожать, закохуватися, а вони, щоб це було не дарма.
Щоб ми убирали зерно, щоб ми його сіяли, да, убирали урожай, а не собирали смерті наших хлопців, щоб все було добре.
Брали врожай, да? Щоб ворожі танки не їздили по нашій землі, щоб онуки бігали по нашій землі. Хліб – це, я вважаю, символ життя. Сіємо хліб, відчуття гордості, радості. То, що знаєш, що, що посіємо, те вже врожай буде. Будемо собирати. В народі говорять, що посієш, те й пожнеш. От ми сіємо новими технологіями. На цьому полі ми сіємо кукурудзу. Земля гарна, і не волога, так би сказати, і не суха. Якраз те, що треба для сівби. Головне, щоб потім, як воно взийде, молоді сходи, не було приморозка, щоб не дало воно на ріст культури.
Оце поле сьогодні ви засієте?
Так, засіємо. Так сівалки, подивіться, які, не такі, що раніше по три метри, а зараз дванадцять метрів захват сівалки.
Коли сієш у кабіні, про що найбільше думаєш?
Ну, більше думків за синів. То, що вони там десь в окопах чи в бліндажах. Мої сини, чиїсь сини, онуки – це наша майбутня нація. Виборюють нашу свободу, нашу перемогу. Так хочеться, щоб це поле ми собирали під перемогу наших синів.
Ми слухали пана В'ячеслава, захоплювалися його віртуозним володінням сучасною сільськогосподарською технікою. Ми бачили в ньому гордість людини, що працює на землі. Він служить землі, він любить землю. Вона віддячить всім, хто хоче і вміє вільно жити. Сійте хліб, багато сійте хліба, щоб вистачило всім.